В мене виникає питання до пані Фіолети.
Здається, голова Новолатівської ОТГ трішки обурився після мого блогу.
Розбираємо чергову брехню своїх чужих КР,
Та запевняє, що у минулому випуску мною була оприлюднена неправдива інформація.
але вона показала тільки брехню, яка не підтверджена жодним фактом.
Всім привіт! Я Віолетта Терещенко, і сьогодні досить незвичайний для нас формат. Пропоную разом подивитися так званий відеовідгук на роботу своїх від голови Новолатівської сільської ради та розібратися, хто все ж таки може казати неправду – пан Зубрій чи пані Фіолетта. Нещодавно редакція «Своїх» дізналася, що Олександр Зубрій, той що голова Новолатівської громади, має у своїй біографії не тільки позначку зашкварного голови, а й, власне, можна сказати, блогерське портфоліо. На своїй сторінці у Facebook Зубрій, схоже, полюбляє звітувати місцевим мешканцям про життя громади, нові досягнення та таке інше. Але нашу увагу привернули останні три творіння, які Олександр присвятив особисто мені та своїм. Пане Зубрій, дуже приємно, але не варто було. У власних відео він запевняв, що вся наведена інформація у сюжеті – це брехня та немає підтверджуючих фактів. Навіть пообіцяв довести свою думку, наводячи аргументи. Незважаючи, що ці дописи не набрали бажаної для Зубрія популярності, якщо звертати на лайки, коментарі та поширення, я вирішила все ж таки проаналізувати такі гучні слова Олександра та, можливо, пояснити пану Зубрію, чому його думка щодо мого блогу просто абсурдна. Тож, перше відео. Припускаю, що Зубрій навмисно перекручує моє ім'я.
В мене виникає питання до пані Фіолети.
Або ж у Олександра є певні дефекти мовлення, тоді вибачаюся. Але якщо що, то я Віолетта. Ще й акцентував увагу на моїх губах. Так, саме так повинен спілкуватися голова громади. І взагалі, на мою думку, трішки попахує сексизмом.
Якщо губки підпухли, і це вже я вважаю себе такою дуже великою зіркою, ні, так не буває.
На цих кадрах сільський голова наступає ногами на посвідчення у кольорі прапору України та ще й штовхає опозиційну депутатку. Зі слів місцевих, Зубрій неодноразово поводив себе агресивно та неадекватно з опозиційними до нього депутатами та піднімав руку на людей. Навіть попереджали мене, аби я була пильніша щодо Олександра, адже вважають, що і мені може загрожувати небезпека. До речі, цікаво, чи бачив голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко, як спілкується з людьми та як поводиться Олександр Зубрій, який на хвилинку є посадовою особою.
Не трогай мене, поняв? Не трогай мене руками, тому що воняєш.
От вас. Да, от ваших свиней.
Ви вважаєте це нормальним?
Я як була в Ситніченка на прийомі, я казала, що його треба показати психіатру. Це ненормальна поведінка голова громади. Не то, що голови громади, навіть як мужчина так непозволительно общатися з людьми. Він мені відповів, що в нас забрали наглядову функцію, ми не маємо на їх ніякого впливу. Все.
А потім Олександр звинувачує мене у брехні і нібито доводить це фактами. Що ж, давайте послухаємо їх.
В селі Новому з початку 16-го року, в першому селі навіть, не в Зеленій Балці, а в селі Новому, відремонтовано дві вулиці, покладений асфальт. Там, де були ями по коліна, там, де була грязь, ходили люди в резинових сапогах.
Ну, звісно, у селі Нове декілька вулиць, було б вже дуже соромно не зробити там дорогу, на мою думку.
Нема в нас транспорту, ніде не виїхати. Мені в больницю чоловік боліє, повезти його в больницю, мені треба машину нанімати.
На даний момент нема ніякого ні транспорту, ні під'їзду, ні магазину в цьому селі, нічого нема.
Олександр Олександрович, ви точно уважно дивилися випуск? За дороги питання навіть не піднімалося. Але ви забуваєте, що пересуватися цими дорогами місцеві не можуть, адже за їхніми словами транспорту у селі взагалі немає. Але ж цю інформацію у своїх відео ви не прокоментували.
Було прийнято рішення зробити до села Нового підвідний водопровід. Це було з Зеленої Балки до Зеленої Балки ми зробили раніше, потім ми зробили з Зеленої Балки до села Нового підвідний водопровід майже на 4 мільйони. Поставили башню Рожновського, яка утримує тиск. І це для 50 осіб.
Ви прямо акцентували для 50 осіб. Так, але у своєму блозі я звертала уваги на проблеми з водою саме у селі Шведове. Там просто немає ані підводу, ані підвозу води, зі слів останньої мешканки. І наскільки мені відомо від місцевих мешканців громади, така ситуація з водою не тільки в цьому селі, а ще, наприклад, у селі Новоселівка. Пане Зубрій, чому ви не прокоментували і це?
Потім ми встановили вікна на будівлі, яка була по проханню фермера.
Так, я й про це говорила у відео, тільки от на вікнах все, на жаль, і зупинилося.
А дітям села Нове як не було де проводити час, так і немає. Це ТО 7-го відділу поліції відремонтований фасад за кошти, виділені Новолатівською громадою. До речі, чому ви, пане Зубрій, ніяк не прокоментували і це? Схоже, правди в моєму блозі достатньо. Тож, перше відео завершилося. Що бачу я? Жодного факту, який підтвердив би думку Зубрія щодо так званої брехні у моєму блозі. Олександр встиг лише похизуватися тим, що хоч щось зробив у селі Нове, і принизити місцевого депутата.
Я хотів би зауважити, пані Юрію, не робіть цього. Ви мужик, не вдівайте юбку.
До речі, це не перший випадок, коли голова громади привселюдно принижує опозиційного депутата Юрія Давидчука.
Тому я сьогодні хочу пояснити, хто такий Юрій Давидчук. Це саме людина, яка, крім того, що торгує самогоном та сам добре закладає за воротника, він нічого не зробив у своєму житті. Завжди ходить з красними щоками і дуже випуклими глазами, знаєте чому.
Ми поспілкувалися з Юрієм та дізналися, що він думає з цього приводу.
Да, я передивився відео Зубрія. І з того відео там, правда, тільки що я депутат Новолатівської сільської ради і що проживаю в селі Новому. Остальне там надумане. Дуже практично все село передивилося це відео. Ну що скажемо, він принижує всіх депутатів, що навіть вони не стоять в опозиції. Ми не в опозиції, він в опозиції до людей. Ми захищаємо людей. І хто тільки за людей щось сказав, все не так, все брехня, все неправда. На інших депутатів там фамілії придумає якесь, додає там дзе, якісь там такі були питання. Ну, особисто я готовлю документи, буду подавати в суд, щоб вибачився. Ну, а там подивимося.
До другого відео пан Зубрій, ймовірно, більше готувався, адже тепер у кадрі поруч ще й начальниця фінансового відділу Новолатівської сільради Ольга Володимирівна. Якщо чесно, було б круто, якщо у наступному відео з'явився ще й пан Ситниченко та пояснив, що відбувається у громадах Криворіжжя. У цій серії нам пообіцяли розібрати чергову брехню своїх та пояснити, куди і як виділяються бюджетні кошти. Що ж, поїхали!
Виділені кошти були в розмірі 2 мільйони 500 тисяч. По результатам 2023 року до бюджету були повернуто 28 тисяч 692 гривні невикористаних коштів. Даний проект був спрямований на те, щоб виконати роботи по чистці русла річки Інгулець, з якої зараз ми намагаємося брати воду у наше водозабезпечення наших сіл.
і Кривого Рогу. І це була державна програма, оскільки строївся водогін, але річка Інгулець, її русло не дозволяє пропускати такий великий об'єм води, який необхідний нам. Але на сьогоднішній день по цьому об'єкту виконана лише проектна документація. Самі роботи не виконані, тому що на них не були виділені кошти. І про 70 мільйонів виділених коштів чую в перший раз. Не було.
Тобто це брехня.
Це повна брехня.
Тобто я так розумію, що Новолатівська громада настільки багата, що може ще й допомагати здійсненню державних програм? Добре. Але де ж у блозі я збрехала? Вся інформація згідно з рішеннями сільської ради. Не більше, не менше. А про майже 70 мільйонів подивіться, будь ласка, уважно. Я зазначила зі слів місцевих депутатів. Чи вони не мають доступу до вирішення долі бюджету? Це було б і не дивно, адже на одну із сесій, а саме на 29 лютому, під час якої було прийнято більшість рішень, про які я говорила, в тому числі про виділення 3 премій сільському голові, опозиційних депутатів взагалі не пустили на голосування. За їх словами, голова сільради оголосив карантин та проводив сесію в онлайн-режимі. Однак і на неї депутатів не пустили. На яких підставах сільраду було зачинено на карантин? Зазначимо, сесія була 2 лютого 2024 року. Про який ковід йдеться? Це вже якесь самоуправство, на мою думку. Цікаво, що з цього приводу думає пан Ситниченко?
Наступне питання. Питання виділення коштів на поліцію. Також СВОЇ.КР не удосужилися сказати про те, що там виділені кошти, в тому числі на діяльність поліцейського громади, те, що у нас в народі називається шериф. Тобто бензин, який закупляється поліцією, це бензин для поїздок нашого шерифа, який обслуговує всі населені пункти нашої громади.
А ось тут є питаннячко. Ми, як ви кажете, удосужилися перевірити всі наявні документи. І якраз виділення коштів на автівку та бензин для так званого шерифа не викликало у нас здивування або обурення. Цілком доцільна витрата. Але вона зазначається в окремому рішенні. Тому незрозуміло, в чому суть сказаного вище. Чому ніхто не прокоментував виділення коштів з бюджету саме на славнозвісний сьомий відділок?
Як сказав СВОЇ.КР, 104 мільйона – це найбільший бюджет в Криворізькому районі. Так от покажіть мені в Криворізькому районі хоч один бюджет, який більше 20% виділив зі свого бюджету на підтримку Збройних сил України. Я думаю, ви таких не знайдете. І нам ставити у вину, що ми щось не допомагаємо, було б дуже дивно.
Шановні, подивіться, будь ласка, мій блог уважніше.
Ніхто не звинувачував сільраду у недостатньому виділенні коштів на ЗСУ. Тому до чого це? Чи ви просто вирішили похизуватися благодійністю? Тоді, будь ласка, похизуйтеся ще й виділенням коштів на автівку для управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області та поясніть його доцільність. Ось, до речі, кадри, на яких обурені опозиційні депутати не розуміють, чому голосують про допомогу сім'ї загиблого воїна у розмірі 5 тисяч гривень, при тому, що пану Зубрію, наприклад, виписали премію в розмірі приблизно 40 тисяч гривень.
Якби ви за премії так голосували, а по гіршому 5 тисяч, тобі не стидно, краснієш, так ти задалися за 5 тисяч. А воєнному це таке зробить, 5 тисяч комісія, га? Вам не стидно було собиратися за 5 тисяч, га?
І останнє. Стосовно виплат премій і матеріальних допоміг. Дані виплати для органів місцевого самоврядування регламентуються постановою Кабінету міністрів України номер 268 від 9 березня 2006 року. В цій постанові чітко розписана процедура виплати премій, надбавок, матеріальної допомоги на оздоровлення і матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань.
Про яку законність ми можемо говорити, якщо вже майже рік у Центральноміському суді слухається справа щодо порушення конфлікту інтересів між головою та секретарем сільської ради Анною Дичик? Зокрема, у матеріалах справи зазначаються і ці законні премії. А перед цим у Широківському суді слухалася аналогічна справа, але щодо вже самої Анни. Пояснити саме цю ситуацію Зубрій у своєму відео теж не зміг. До речі, ми завітали на суд, навіть зустріли Олександра. Однак слухання знову перенесли. А сам Зубрій не схотів з нами спілкуватися та після закінчення засідання швиденько побіг у службову автівку та, натиснувши на газ, поїхав. Пане Зубрій, чому ж ви особисто не захотіли поспілкуватися з журналістами? Чому тільки через відео ви можете висловлювати свою точку зору? І, до речі, чому по своїх власних справах ви пересуваєтеся на службовому авто? Наскільки я розумію, його забезпечення відбувається за рахунок бюджету громади. На всі ці питання, на жаль, немає відповіді ані відео самого Зубрія, ані від голови КРВА Євгена Ситниченко.
Доброго дня! Сьогодні ми завітали до села Інгулець, яке налічує 640 жителів. Я для особисто пані Фіолети сьогодні знову хочу презентувати нашу культуру, тому що вона так хизувалася моєю передвиборною кампанією, яка її дуже зацікавила. І я хочу показати напрямок нашої культури, яка дійсно працює в Новолатській громаді.
Інгулецький сільський будинок культури виглядає дійсно непогано. Але знову ж таки, як мешканцям інших сел туди доїхати? І чому не можна привести до такого ж стану інші? Наприклад, будинок культури в селі Червоний Ранок. До того ж, зі слів місцевих, ви, пане Зубрій, давно вже обіцяли це зробити.
Для нашого села нічого не робиться. Все, що поначалу було ще при першому срокі його каденції, скажімо так, була там вода проведена і наружне освітлення, все на цьому закінчилося, більш нічого не робиться. Клуб обіцяв він нам ще по закінченню першого сроку, так, він нам обіцяв повний ремонт клубу з перекриттям криші, немає нічого цього.
Підсумовуючи так званий фідбек Зубрія, можна сказати, що підгоріло. А я сподіваюся, що пан Ситниченко нарешті зверне увагу на діяльність голови Новолатівської ОТГ Олександра Зубрія. Наостанок хочу, аби ви оцінили витвір нашого підписника.
Свої розбираються в ситуації правильно. Тому в мене виникає питання до пані Фіолети. Вона сама думала, що робила. Думала, що робила. Я хочу зараз сказати, що ти, шановна, брешеш і не бреши, дитино. Візьмися за голову.
З вами була пані Фіолета. Пока! <laughs> Надо псевдоним себе взять.